Всім доброго дня, друзі. Приїхали ми на нашу кукурузку. MAS тридцять шість A. Посіяна вона по дисковочці. Сьогодні у нас е, двадцять сьоме серпня. Заїхав я і, чесно, офігел. Плантар такий, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Виламано повністю. Повністю під ноль. Нема жодного качана. Просто немає слов. Вирощуєш, дбаєш, вкладаєш гроші і допомога така від людей. Да, якщо чесно, ну, сказати, що просто даже немає слов, що сказати. Просто я ж кажу, весь край метрів п'ятдесят і рядків, я не знаю. На, на, на всю ширину, на, на весь край. Це десь ми, по-моєму, п'ять сівалок сіяли. Вибрали усе повністю. От дивіться, пройдемося, просто, просто подивіться. Тупо нема нічого. Койде, забули, мабуть, не понравився. Вони його вирішили не брати. А так просто нема взагалі нічого. Це я вже йду. Так, метрів, навірно, та ну, п'ятдесят точно пройшов. п'ятдесят пройшов сто відсотків. О, а тут уже щось тільки почав, почало щось появлятися, якісь качани. Тільки почали тут, ну, ну і тут далі. Коротше, весь край забрали повністю. Та ні, воно і далі йде. Я так зрозумів, що по всьому периметру. Да. Ну що тут скажеш, звісно. Цей пропустили. Забули. Не, не побачили, мабуть, не замітили.
Такі качанчики тут сорок з чим-то зерен. Ну, вже їх тут немає. Ну, коротше, то оце тут вони закончили. Десь метрів сто на ширину двох сівалок немає практично жодного качана. Практично. Де-не-де вони попропускали просто. Я не знаю, може в кого є якісь варіанти, підскажіть, хто, хто що робив із цим. Це реально ж уже занадто. Понімаю, якісь там пару мішків нарвати. Ну не пів гектара виламати, якщо не більше. Маленькі не брали, бачите, ось їм не понравився. Не понравились качани, то такі вони не беруть. Їм треба тільки великі. Друзі, пишіть коментарі, може хтось що підскаже, що в даному випадку підскажете мені, що мені робити. Я думаю, звертатися в поліцію без толку, так як я думаю, вони цим займатися не будуть в даний час времени, та й взагалі вони, в принципі, цим не займалися. Ну, якось так. Так що, може хто що підскаже. Дякую.